Яка ситуація на Запорізькій АЕС і як на станцію вплине підрив Каховської ГЕС? Відповідь ви знайдете у цьому випуску. Ми зібрали коментарі відомих українських тарологів та експертів і готові ділитися інформацією з нашими глядачами. Ви на каналі Ростислав Продакшн. Не забудьте підписатися, натиснути на дзвінок та вподобайку. Ми розпочинаємо.
Це ж атомна станція. Це ж вам не який-небудь там палац, не ЮКОС чи щось інше, що вже вдавалося вкрасти російському керівництву.
Олена Бюн говорить, що ворог має план підірвати ядерні відходи, які розташовані біля Запорізької атомної електростанції, і звинуватити у цьому знову Збройні сили України.
Грязная бомба, по сути. Сейчас получится у них подорвать ядерные отходы на Запорожской атомной станции. Ой, ну, будем надеяться, что этого не сделают. Но здесь, понимаете, все на сегодняшний день, понимаете, что они все время, карта показывает на серьезные психологические проблемы у этих существ, так называемых, которые готовы на все, понимаете, пойти на все ради того, чтобы преследовать свои цели. А цели у них остановить продвижение украинских вооруженных сил, постараться каким-то образом оставить хоть какие-то территории за собой. Ну, то есть, ну вот, готовы на все.
Цей прогноз не змінив вже понад 3 місяці. Ще в березні Олена Бюн в ексклюзивному інтерв'ю для глядачів Ростислав Продакшн говорила, що ситуація на півдні критична. Особливо це стосується Каховської ГЕС та Запорізької АЕС.
Навіть не хочу це уявляти, але подивимося з приводу атомної електростанції в Енергодарі. Чи може бути провокація? Навіть не хочу думати, ну, вибух.
Давайте спросим, что будет в ближайшее время с Запорожской атомной станцией?
Так.
Что будет в ближайшее время с Запорожской атомной станцией? Так, ну, если все собрать вместе, подобщить последними тремя, итог, да, последних трех карт, это как-то неожиданные действия. Тут есть несколько вариантов, да, несколько вариантов развития событий, но будем надеяться на то, это карта победы и как-то карта неожиданных действий. И карта ухода с станции. Конечно, делов они там натворили. Делов они натворили, и уже не один раз у меня в раскладах было, что благодаря тому, что Запорожская атомная станция построена была очень хорошо, то ли она спроектирована, надежно построена, вот это вот ее спасает сейчас от того, что они там натворили. Но это, видите, такие бездумные действия.
которые могут привести к серьезным последствиям, но будем надеяться, что этого не будет.
Тобто ми це чуємо провокації, але в принципі вони розуміють, наскільки велика загроза буде людству, Європі і також Російській Федерації, якщо щось буде.
Да, здесь еще есть, здесь тоже информация прикрывается. Здесь есть, будем надеяться, что неким образом Запад каким-то образом продавит эту ситуацию. Здесь не идет речь о МАГАТЭ, именно о МАГАТЭ.
Угу.
Здесь более кто-то влиятельный извне, будем надеяться, как-то посодействуют тому, чтобы они вышли с этой станции.
Роман Завадовський говорить, що навряд чи ворог навмисно підірве Запорізьку АЕС. Проте загроза існує, що ворог може підірвати ядерні залишки.
Карта зустрічі падає, якісь зустрічі, якісь об'єднання, союзи. Знову карта розговора падає, знову якісь розмови активні. Карта хуліганів падає, карта колаборантів, сепаратистів, карта мислителя, плани. Дивимося тут. Туз хрестовий, карта сили та енергії, четвірка бубнова, карта розорення, карта втрат, вісьмірка бубнова, розбите дзеркало, карта атаки, семірка хрестова, карта успіху. Дивіться, скомбіновуючи обидва питання, я можу сказати так. Загроза якогось підпалу, якихось небезпечних сполук є. Дійсно є. Але я бачу по карті успіху, я бачу по карті сили, що навіть якщо відбудеться якийсь підпал якихось небезпечних сполук, а він може відбутися, то наслідки будуть ліквідовані швидко. Наслідки будуть ліквідовані швидко, але перший період часу може бути досить небезпечним. Да, загрози біля ЗАЕС є. І перший блок розкладу це показав, і другий блок розкладу це також показує. Тому я би сказав так, з Запорізької області краще виїжджати. Я вже в жовтні казав минулого року, що краще виїжджати і забирати дітей біля території Каховської ГЕС.
Чим небезпечний такий підрив, ми дізналися у кандидата хімічних наук та блогера Гліба Репича. Він говорить, що Росія використовує АЕС заради ядерного шантажу.
Вони тримають людей в страху, що щось там станеться, і вони отримують там другий Чорнобиль. І всі такі: у. Хоча насправді дійсно страшно, тому що, не дивлячись на те, що сучасні реактори, так, ВВЕР, які стоять в тому ж Енергодарі, вони набагато безпечніші, набагато захищеніші, ніж той, який стояв в Чорнобилі. І отака картина з вибухом, такий, як стався в Чорнобилі, з масивним викидом радіоактивних елементів, є надзвичайно малоймовірним. Хоча можливості є, тому що ми знаємо, що в Фукусімі теж були безпечні реактори, так? Але Вихід з ладу системи охолодження реакторів призвів до їх пошкодження, до розплавлення активної зони, і ви знаєте, що там теж серйозна екологічна катастрофа на цьому. Тобто можна спричинити серйозну екологічну катастрофу з зараженням сотень кілометрів квадратних території України, тобто яка зробить її непридатною для проживання і господарства.
Проте наперед прорахувати дії ворога важко, проте краще знати, як діяти у разі надзвичайної ситуації.
В результаті ядерного вибуху утворюється радіоактивний ізотоп йоду 137. 131, вот. Йод 131. Це радіоактивний ізотоп йоду, який розпадається і при цьому випромінює радіоактивний, там гамма, наприклад, ті ж промені. І фішка в тому, що він може накопичуватися в організмі, на відміну від інших ізотопів. Чому? Тому що ми живемо в тій місцевості, де йоду мало. І наш організм його накопичує з усіх місць, які тільки може. І він концентрується в нашій щитоподібній залозі. І цей радіоактивний йод, якщо він буде потрапляти, він буде концентруватися і ще спричиняти додаткове опромінення. Тому радять, <clears throat> це, що придумано було десятки років тому, прийняти кінську дозу йоду, щоб організму не було потреби його більше взагалі накопичувати, щоб той радіоактивний йод не потрапляв нам всередину.
Не можна.
А що для цього роблять? Раніше були у цих пеналах АІ2, так, у цих аптечках, а там були такі таблетки йодиду калію, по-моєму, 250 мг.
Угу.
Це багато, дуже багато.
Угу.
Це можна людину йодом забезпечити на рік, мабуть, а може більше. Треба дивитися, які нормальні дозування. Тому що зазвичай ті всякі таблетки типу йодомарина, вони містять 250 мікрограм. Це в 1000 разів менше, ніж міліграм.
Угу.
Тобто це на одну таблетку на 1000 днів можна звичайного дозування розподілити. Але суть цієї таблетки, дивіться, нам треба за короткий період, щоб весь йод наситив, щоб всі наші місця, де може зберігатися йод, вони наситилися цим йодом.
Так.
І потім цей радіоактивний йод туди просто не міг потрапити.
Угу.
Тому, якщо є оці таблетки з пеналу, це добре, але їх, я думаю, немає ні в кого. Є варіант номер 2, це звичайна настоянка йоду. Але є нюанс. Такий йод пити не варто. Чому? Тому що цей йод, він токсичний. Тобто, якщо взагалі вже нема варіантів, то в принципі можна там розвести з водою, і це буде, тобто, Тобто ефект шкода-користь буде на боці користі, але є варіант, який убезпечить, тобто як його випити так, щоб не зашкодити.
Чуть-чуть, так? Ага. Випити.
Дивіться, можна змішати його з аскорбіновою кислотою, поки він не знебарвиться. Тобто ми додаємо до аскорбінової кислоти, до вітаміну С, так?
Швидко. Так.
Особливо шипучку якусь кинули ту таблетку, вона там розчинилася, туди 40 крапель йоду.
Так. 40, ага.
Цей йод перетворюється на калій йодид.
Угу.
Особливо, що тут можна соди додати, щоб кислотність знизити.
Угу. Окей, дякую тобі за пораду.
От туди додали, йод перетворив, він знебарвиться, тобто він стає безбарвним, і отакий, це і є от той препарат, який потрібен. Тобто за допомогою простішої реакції, шипучки якоїсь, оце вітаміну С і йоду настоянки, ви можете приготувати собі калій йодид, той препарат, який, ну, в даному випадку це буде натрій йодид, але різниці немає.
Дякую.
Тобто ви створите оту нетоксичну форму йоду, яку можна вживати.
Друзі, я вам дякую за перегляд. Ви були на каналі Ростислав Продакшн. Не забудьте підписатися та натиснути на дзвінок, адже далі ще більше прогнозів та наших спільних перемог.